Хо-хо-хо. Ти що, зразу на падінні. Такий окушок. Ох, ху-ху-ху-ху. Оце придавив. Який ж малий. Один взяв зразу на падінні з викиду приманки, а другий з дуже сильною покльовкою тут метрів п'ять-сім від берега. Є. Ха-ха. Чітко, все чітко в руку. Отакий маленький окунь. Так. Ловлю я сьогодні знову комплектом від Golden Catch. Це Golden Catch Vertais, але вже сімсот тридцять другий У Л Т, це ріст два двадцять один з тестом півтора вісім грама тубулярка. По шнуру у нього заявлено від нуль другого до нуль п'ятого по П Е, по Японії, здається. Ну і катушка Golden Catch Vertais, але в розмірі дві тисячі ес. І намотав сюди свій самий топовий шнурочок, який зараз в мене є, це Gosen Tiny Ajing P E нуль двадцять п'ять. І от і <laughs> викид просто в нього дуже далеко кидає.
Ну і всю рибу, вся, яка клюнула, я всю чітко відчув в руку. По ньому хоч тут той самий тридцятий карбон, тут бюджетний самий, можна сказати. Але якщо окунь активний і він ну, так лупаше, як тут, то, то я думаю, всі відчують. Так, думаю, треба погратися з кольором, бо цей колір світлий. На попередній рибалці класно працював. Але починав я тоді з темних кольорів. Що зараз попробуємо. Кидаю два грама. Ну і якщо от штиль, не було ще такого вітру, то все було чітко видно по вершинці, як два грама відпрацьовує. Так що, думаю, з таким шнуром при наявності спокійної погоди можна сміло, так як тут заявлено, кидати півтора грама. Тим більше, якщо риба буде активна, то всі клювання можна буде чути, я більш ніж впевнений. Так, ставимо фіолетик. Дуже крутий колір. Попробуємо когось на нього виманити зараз. Приманка та була Аді Рінгер, копія, а це копія на танту. Ну і також полярик непогано з пасивок працював. Що зараз будемо пробувати, що окунь хоче в цей раз. І чи стоїть він тут в такій кількості, як на попередній рибалці. О, у неї більше дітей, як у лебедів. Два, чотири, шість, вісім, здається, чи дев'ять. Все, пішла в очерет. Що лебеді і чотири мають маленьких. Тут качки тільки що пропливали, а то вже лебеді. Та ти що, яка красота. Хм. Так, а тепер я хочу спробувати півтора грами вольфрам від Посейдон і отакий полярик від Hotbaits.
Ну, я зауважив от зразу перших окунів я витягнув, я зауважив таку штуку, що тут ролик також трошки починає зразу шуміти на, на рибі, так як і на, на розмірі дві п'ятсот S. Але ну, його перемостив, заніс до майстра і ніби все супер тепер працює. Я так бачу, що цю катушку також таке саме чекає. Що то вони не, не могли нормального мастила туди поставити, я не знаю. От суто, коли робиш проводку, взагалі ніяких шумів, нічого. Тільки якесь легеньке навантаження, от як тянеш рибу, то починає ролик шуміти. Ну, напевно, це їхня всіх така болячка. Мені вже самому було цікаво, чи буде таке з меншою катушкою, чи ні. От. Як виявилось, така сама є проблема. Так, ну, півтора грама також нормально летить. Нічого йому не бракує. Не якісь супердальні закиди, це не, не далекобійна палка, а Різ два двадцять це такий універсал. Можна десь і на річці половити більш універсальними приманками, якимись там воблерками чи блешнями, коливалками, типу під головля походити, покидати. Опа, була покльовочка. Ну і так само помікрушити там окуня, якихось там шнурків невеликих половити. Хоча суто на шнурків я завжди на щучку розглядаю варіанти. Там до десяти до дванадцяти грам. Так як в мене Vertais є до дванадцяти, то більше він в мене по шнурках. А це таке більше мікроджиг буде в мене комплект і, і голавлик. От. І знов чути, як шумить ролик. Якийсь непоганий окунь мені попався. Нічого собі. І яку приманочку я розловив. Це мадвак, копія. І дивіться, який окунь. І отакий мадвак від Hot Baits в темному кольорі. Клас. Ну і на цьому окуні вже дуже наглядно було чути, прямо як шумить ролик. Ну, не хотів я цього робити, але знову прийдеться нести до нашого місцевого майстра. Я стараюсь пробувати різні проводки і просто робити. Ух! Влупив.
Який маленький. Але з'їв його. Ха-ха. Гарно. Так, мадвак ще залишаємо. Та ще, значить, на один закид. Є. Ох, і гарно. Дав. Все, так швидко здався. А така була покльовка. Впевнена і чітка. Несподівано для мене. Ха, воно коливалку так щось влупило, що просто. І це окуняра. Як він її догнав. Фух. Нормальний, тихо-тихо. І от така коливалочка від флагман, здається. Як вона називається? Ареата три і дев'ять грама. Не було, не було нічого. Десь третій закид я робив. Теж обкидував там зліва, направо, посередині і на тобі, як дасть. Ну, от силікона не хотів. А взяв на коливалку. Ну, я на коливалку вже давно окуня не ловив. Ще й такого розміру. І теж кладу її на дно. І помаленьку кручу. Кегру не збиваю. Така дуже схожа проводка, як на щуку. Та, так, з такими всякими приманками, можливо, буде закручуватися шнур. Тому я от використовую, зараз покажу, отакі застібки від Інтечу, вони йдуть разом з вертлюжком в розмірі три нуля. Так що вже декілька рибалок з ними і все. Супер, вони справляються ніби за добре. І голавлика ним ловив, і жереха трофейного витягнув. Так, це два з половиною грама тейлспінер, який має кислотне тіло і срібний пелюсток.
<laughs> Тут то прямо підкинув під очерет і є. А бляшки всі перевірив, всі железячки. І все. Реакції нема ніякої більше. Так що от ще декілька закидів. І вже таки переходжу. Може там ще хтось стоїть просто. Стоїть. <laughs> Ні, не треба кидати. двадцять-тридцять метрів. А отут все <laughs> під очеретом відбувається. Так, ну що, перейшов я з другої сторони трошки. Не знаю, чи тут взагалі є окунь. Але спробувати треба. Декілька закидів, і він себе мав би проявити, якщо він тут мешкає, в цій частині водойми. Є. Ха-ха. І то прямо в березі. Догнав. Клас. Є. Хо-хо. Це що ж ви всі в ногах? Я кидаю десь, Бог зна де. А ви всі тут. Ха. Так, обкидав я там Ха. Два окушка під берегом і все. Тому повернувся ще сюди на пару закидів чисто. Може є якісь бажаючі клюнути. Чисто до п'яти закидів і все, і буду завершувати. Ну і комплект мені зайшов. Можу зразу сказати, це не реклама. Ніхто не давав мені ці снасті, все купив за свої гроші. Як і комплект до дванадцяти грам, так і цей.
Не знаю, ну, Vertais прикольні спінінги, такі універсальні, але от катушку до них підібрати, так як я люблю, щоб воно відповідало все там по кольорах, там навіть по назвах. То от, ну, були там, чи Vanquish, там той самий чорний можна підібрати, чи ще там, чи Vanford той самий можна поставити, щось таке чорне, хочеться золотим. Чи так само Sustain в мене був дві п'ятсот, і також чорний золотим, він тут класно виглядає. Ну, але коли випустили одноіменну катушку зі спінінгом, ну то це, не знаю, я не міг пройти повз. Тому от поки що в мене таких два комплекти є. Нічого, буду ловити, пробувати, тестувати. Ну, показувати це все на відео. Так що окушок вже, напевне, все. Не хоче клювати. Ну і на цьому тоді буду закінчувати. Що його мучити? Треба їхати далі і пробувати ще якусь рибалочку. Так що все, всім дякую, що дивились.